Газотранспортна система не є виключенням. Як наслідок, противник активно на різних відтинках нашої держави, на тимчасово окупованих територіях з ціллю оволодіти і окупувати наступні території і пройти плюс-мінус безпечно, а 1,5 метри під землею в залізній трубі – це безпечно. І пройти безпечно на різних відтинках використав газову трубу. З останнього, що ми пам'ятаємо, це Курська операція, ну і, звісно, Куп'янськ. Якщо ми кажемо про Куп'янськ, треба розуміти, з лівого на правий берег ця труба проходить наступним чином. На лівому березі йде дві труби, потім для того, щоб газотранспортна система свого часу працювала і не було ризиків, що у разі пошкодження одної з двох труб буде перервано газопостачання, під річкою проходить 4 труби, і потім ці 4 вони сходяться знову в дві. Тобто зроблена система дублювання. Як наслідок, коли було виявлено, що противник використовує трубу для проходження з лівої на правий берег, а коли це стало можливо? Це стало можливо, коли вони, форсуючи річку Оскіл, відсунули сили оборони в попередні часи на північній околиці і взяли під контроль фактично цю трубу. Тоді вони змогли організувати процес щодо викопки, так ви бачили, як противник вилазив. Як наслідок, 429-й полк «Ахіллес» наніс вогневе ураження, це десятки вильотів важкими бомберами по нанесенню як по місцях, де вона найближче знаходиться до поверхні, на лівому березі, так і по місцях виходу з неї живої сили противника. Також до цього завдання підключилися інші представники сил оборони, різні структурні підрозділи, які виконують бойові завдання, також наша реактивна артилерія, бойова авіація. Як наслідок, спільними зусиллями вдалося досягти того, що труба була пошкоджена. І на певний період часу зовсім рух противника не фіксувався з лівого на правий берег. На поточний момент противник використовує цю трубу як укриття на тій частині правобережжя, яка знаходиться зараз в окупації під ним, тому що сили оборони в попередній період посунули противника, вдалося відтіснити його до берегу річки Оскіл, але та частина, яка залишається в окупації, противник її застосовує як схованку для зберігання своїх різних засобів, батарейок, провізії, частково боєприпасів. І, звісно, постійно приходять новини про те, що противник, новини я маю на увазі розвідувальні, про те, що противник намагається поновити розірвану трубу і як наслідок знову відновити сполучення з лівого на правий берег. Тобто це постійний процес. Але що важливо, що за рахунок комбінованої роботи різних структурних підрозділів Сил оборони, роботи як єдиного механізму вдається досягати позитивних результатів.